Ой, це було дуже давно. Я ще була зовсім дитиною, танцювала тоді ще Палац піонерів, гурток народного танцю. Це взагалі клас перший, другий, бо я не пам'ятаю навіть який це рік, 70-ті якісь. І у нас тут був концерт перший. І от я вперше вийшла на сцену міського будинку культури. Це було дитиною. Ну, а вже потім багато було концертів, а потім вже я після школи прийшла в Полісянку, мене Віктор Семенович запросив танцювати. Ну, і це вже рідний дім, вже тут свій колектив. Всі роки тут. Дитячі спогади, то тільки що дуже велика сцена. Для дитини це дуже велика сцена, тому що вона справді велика, але по розмірах, от як зараз я так згадую, мені здається, що нічого не змінилося. І змінилося оформлення, змінилося оце сучасне оформлення. Сучасні стільці, освітлення, там, покриття. А от танцювальний зал так само він осучаснився, але воно от по атмосфері, мені здається, воно таке саме все. Творче, все гудить, все біжить, всі кудись біжать, всі щось роблять, все воно крутиться отак от, отак от, отак от мигає, всі щось намагаються зробити. Так от. Хто був директор, я не пам'ятаю тоді, але директорів і Кашперський був, і Бодін був тоді, і Каманіна ще танцювала, ну, Марущак керував Полісянкою, Невірковець хором, Забута Борис Ілліч наспів, і він до цих пір, ну, вже якби срібна терція. Ну, ці всі люди поруч, а зараз вже дуже багато молоді. Саме такий радісний, мабуть, мені момент був, коли я почала працювати сама з дітьми. Тому що коли я сама танцювала, я завжди мріяла, що я зможу працювати з дітьми. От в мене була така мрія, що я буду працювати з дітьми, але вона мені здавалась нездійсненною якоюсь такою. А коли в один момент Євгенія Борисівна мені подзвонила і каже: я тобі групу набрала. І я приходжу до цих дітей, і от воно так якось закрутилось, почалося, почалося, почалося. І оце, мабуть, саме радісний момент був, тому що я про це багато мріяла. І це просто були підготовчі студії Полісяночки, а потім уже завдяки Невірковцю в мене з'явився свій колектив, коли я змогла захистити звання, і в мене джерельце вже 20 років, вже більше 20 років. Діти мене надихають дуже, я не втомлююсь. Ну, як я втомлююсь фізично, але я не втомлююсь морально працювати з дітьми. Ось, і, можливо, хтось говорить, що з дітьми важко. Я кажу, ні, з дорослими важче, з дітьми набагато простіше, вони відкриті, вони щирі.
Важко, мабуть, в самій роботі, тому що вже ти працюєш в професії дуже довго, і тобі постійно треба шукати якісь нові підходи, нові методи, якісь нові бачення. В творчості це, ну, дуже важко, тому що молоді здається, що вони щось придумали нове, а коли ми дивимося, ми бачимо, що це вже було давно-давно-давно, вони просто про це не знають. А коли ти дуже багато всього вже бачив протягом свого творчого життя, то щось придумати таке дуже важко. Ну і важко, коли люди, з якими дуже довго працював, і ти розумієш, що вони вже пішли, що їх немає. В позиції дорослого життя я розумію, що якби не було будинку культури, в принципі, то було б щось інше. Завжди, якщо, ну, було б щось інше. Але будинок культури – це вже як другий дім. Це як своє просто. От я коли думаю про людей, які умовно тут працювали і потім пішли звідси, або прийшли на чиєсь місце. Перед ними хтось працював там за якимсь столом, там ще. А коли я приходжу в свій кабінет, там все моє. Воно все моє, тому що воно створене власними руками, воно кожний вішак той куплений своїми руками, костюм повішений своїми руками, там полочка, там всі сувеніри, все те стоїть, і костюми висять, це все зроблене своїми руками. Ось, тобто воно якби до цього тут, ну, не було цього. І я розумію, що прийде той час, коли на це місце хтось прийде інший, і він буде працювати, але я поки що цього <laughs> уявити мені якось так трошки важко, але, ну, філософськи я розумію, що все має змінюватись. Одні приходять, одні йдуть, таке життя. Давайте побажаємо, щоб наш будинок культури був дуже творчим, щоб у нас тут було багато творчих подій, щоб ми якнайшвидше тут відзначили величезним якимсь концертом нашу перемогу. Як воно буде, ніхто не знає, але хочеться якийсь концерт вдячності нашим захисникам, що ми працюємо тут стільки часу. І зараз ми можемо це робити. Хочеться, щоб тут було багато людей, в залі завжди, щоб було. Щоб в колективах було багато людей, в дитячих колективах, щоб було багато дітей, тому що це наше майбутнє. У нас дуже хороші викладачі. Ну, я і про себе так <laughs> скажу, і всі мої колеги, які працюють в дитячих колективах, тому я бажаю, щоб дітей у нас тут було побільше. Якщо буде дітей побільше, це будуть їхні батьки, бабусі, дідусі. У нас тут буде така велика-велика-велика творча родина, я така дуже емоційна. То <laughs> ось, щоб місто до нас було, влада мається на увазі, небайдуже, щоб підтримувала наші творчі побажання.
Ну і щоб у нас були нові ідеї у наших творчих працівників, щоб у нас були творчі ідеї, надихали нас, щоб ми могли створювати щось таке, щоб до нас сюди люди йшли. Тому що ми працюємо для чого? Для того, щоб себе показати, ну, таке мистецтво, воно для когось, а не для власної якоїсь персони. Не для того, що ми щось собі зробили. Ми для когось це робимо.